Розбиті підстанції, зруйновані лінії електропередач і виснажена генерація. Через масовані атаки Росії енергосистема країни зазнала серйозних пошкоджень. Аби частково стабілізувати ситуацію, енергетики змушені вводити обмеження.
НЕК «Укренерго» в залежності від оперативної ситуації приймає рішення про збільшення чи зменшення обсягів обмежень протягом дня і доводить цю інформацію до операторів системи розподілу. Ми ж, в свою чергу, зобов'язані виконувати розпорядження і коригувати графік. Відхилення від графіку погодинних відключень можливі через сповіщення повітряна тривога, через доїзд персоналу до підстанції і час самого перемикання.
Інколи будинок можуть перекинути з однієї черги на іншу. Найчастіше це роблять через аварійні пошкодження, аби вчасно усунути проблему.
Якщо споживач виявив, що в сервісах товариства вказана за його адресою одна черга, а насправді його відключають за іншою чергою, потрібно повідомити це за допомогою форми зворотнього зв'язку особистого кабінету споживача електроенергії, сторінка звернення. Але відключення споживачів не завжди залежать від графіків погодинних відключень. А ТЕ «Хмельницькобленерго» паралельно здійснює ремонтні роботи пошкодженого обладнання. Тому відключення окремих споживачів можуть по тривалості збільшуватись.